Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, реагуємо ми з вами на те, що приготувала сьогодні мама. І я йшов сьогодні в магазин по продукти. Прореагуємо на це желе. Як то називалося? Чекайте, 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 чекайте. Желе, та? Желе, коротше, з апельсином і крекером. Та. І тут ще є таке біле з молоком, та. Добре, друзі, тому поїхали, народ, до чого? Правильно, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ой, чуть не впустив телефон, чуть не... Коротше, на желе або галеретка з мандарином і мандаринами, тут ще молоком і крекером, крекером, крекером. Я читав під попереднім роликом коментарі, тому не читаю, а зразу реагуємо. Далі у мене цей захриплий голос, це страшне. Добре, давайте їсти. Поїхали, let's go. Ось таке. Поїхали. Смачно. Апельсин супер. Вау! Капець, як смачно. Вау, вау. Оцінюю, знаєте наскільки? 10 балів, реально смачно. Дуже смачно. Тут і десерт, і все, що хочеш. 10 балів, смачно. Мама приготувала смачно. А тепер ми прореагуємо окремо на молоко, крекер, мандарини і желе. Поїхали. Спочатку саме желе. Поїхали. Ну, давайте ще раз. Саме желе. 9 балів. Далі мандарина. Мандарина. 8 балів. Крекер. Так. Крекер, о. Крекер 8. Так, ще раз крекер. Крекер 8, так. Тепер молочна начинка. Молочна ось ця. 9 балів, класно. А разом 10. А ну ще раз на молочне. Чи точно 9? Хай буде 9. Все, доїдаємо все решта. Дивіться, вже як в мене виглядає в тарілці. Доїдаємо, друзі, доїдаємо. Це реально смакота, тому треба доїдати.
Коротше, все загально 10 балів, смачно. Мені вже на смак уже чути, так як я тоді казав, що в кінці 22-го. Ну, вроді смак вернувся, але захриплий голос лишився. Такі справи. На смак чую. Але вже куплю Kinder Maxi King, десь пізніше ще раз прореагуємо, такі справи. Смачно дуже. Хто хоче собі поїсти, то купуйте. Не пожалієте. Купуйте і їжте на здоров'я. Такі справи. Вау, реально смачно. О. Майже доїв. Лишилося все доїсти. Облизати що? Не вийде. Шкребсти, напевно. Коротше, це дуже смачно мама зробила, реально годно. Ви скажете, ми вже все ми з вами їли. Ми з вами це вже їли, хочете сказати мені? То інше було. Подивіться, я знаю за 1 січня, то було інакше. Там теж було мандарини. А це. Коротше, це інакше. Бо то було, я нагадав, то було лише галеретка, типу желе і молоко, і мандарин. А тут ще крекер є. Значить, це інакше. Не смійте мені писати, що це то саме, що ми реагували 1 січня. Це не то саме, це різне. Тому такі справи. Добре, друзі. Все, доїдати залишки ми не будемо, бо ми все з'їли, бачите? Класно. Оцінив.
Я оцінив на скільки балів? На небагато. Ні, набагато, на 10 балів. І дивіться, мама ще зробила ось таке велике. Ой, чуть не впустив, дурна башка. Тому це будемо ми трошки їсти на YouTube Short. Ну і давайте ще раз покажу. І мама ще батькам, ну, татові і бабусі ще зробила. Сказала, що бабусі зробила. Ну, таке саме, як це ми їли. Трошки і то, що інакше оця штука. Тоже крекер, то саме, коротше. Крекер, апельсин і молоко. Так. І то саме татові чи кому. Ну, бачите, я взяв саме таке найкрасивіше, це не дуже красиве. Ну, красиве було то і оце, що ми з вами з'їли. Оце ще красиве. Бачите, непогано. Добре, друзі. Давайте ще поставлю це. Ну добре, поставлю вже після ролика. Завершуємо з вами і все. Коротше, що можу сказати? Мені сподобалось, лайк, сподобалось. Якщо вам сподобалось, як на вигляд, можете оцінити теж від 0 до 10 на вигляд. Як вам, пишіть ролик від 0 до 10. Як вам сподобався, маю на увазі желе від 0 до 10. Пишіть коментарі, підписуємось на канал, давайте ціль 16 тисяч до 1 лютого. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли супер, поїли клас. Все. Клас, красота. Вау, красота тут різна, дивіться. Тако. Тако, тако, тако. Добре, всім пока-пока.